Всім привіт-привіт! Сьогодні такий етер буде про красу знову. І сьогодні я з вами буду ділитися ам, альтернативою хімічним процедурам, які можна робити вдома. І сьогодні в мене буде ось така система по оновленню, оновленню структури шкіру, яка буде включати альтернативу пілінгу, який можна, який замінює і хімічний, і ензимний. Тож, давайте почнемо. Я нанесу на своє обличчя пілінг, і поки він буде працювати, я буду вам розповідати про нього, і що я буду робити, і чому це альтернатива, і як він працює. Ось так, сім натискань на обличчя пілінг. І він сім хвилин працює. Не забуваємо про шию. Так, все, я засікла сім нуль два, сім хвилин працює пілінг, а я вам розповім, що це таке і що це за альтернатива хімічним процедурам, які можна робити вдома, як я зараз, навіть при відключеному світлі. Тож, коли шкіра молода, їй потрібно тільки три етапи: очищення, тонізування і зволоження. Ну, може, декілька там масок, та? Але коли шкіра вже, знаєте, становиться старша, як я, наприклад, якої завтра там сорок один буде, то вже інше є питання. Питання є зморшки, пори, які підсилюють тяжіння, вони, знаєте, вони такі становляться овальні, є пігментація, є, може, можливо, купероз. Ось цим всім буде працювати система по оновленню текстури а, шкіри. Отже, як вона працює і що включається. По-перше, ми повинні з вами розуміти те, що коли гладенька шкіра, ідеальна така гладенька, і якщо попадає світло, ось так намалювала, воно віддзеркалюється від шкіри, і ми бачимо, як сяє наша шкіра, як вона блищить, таке здорове сяйво. Да? А якщо ми, які вже, знаєте, трошки за, <laughs> да, двадцять, тридцять, чи як мені за сорок вже, да, то з віком у нас швидкість оновлення клітинок зменшується, і у нас природні відшелушення теж зменшується. І що в нас ми отримуємо? Зменшується pH, шкіра вже така шершава становиться, да? І вже не так відбиває світло, і вона виглядає не так молода і гарна. Да? Тому нам потрібно щось більше, ніж скраб. І тому система по оновленню текстури шкіри якраз в допомогу.
Отже, що в нас тут є? Ось такі дві баночки, які включають пілінг і сироватку, і сам ще ось такий апарат. Він розроблений в Кореї, і що мені дуже подобається, дуже люблю читати, що саме, як воно все там, знаєте, відбувалося. І в Кореї є такий простір, називається K-Beauty, де все, все обладнання, де вони лабораторії, певне такі, знаєте, великі-великі університети, де досліджують шкіру, як працюють всі ці б'юті-інструменти та інше для того, щоб виглядати молодшою. І є Artistry, яка, який бренд ем, виготовляє косметику, є свої інститути та інші, і тут синергія Кореї, корейського простору K-Beauty плюс Artistry, і ось така система вийшла. Перше, що в нас включається, це пілінг, який я нанесла, він працює сім хвилин. Що таке цікаво в цьому пілінгу, що є тут ферменти грибів. Ферменти грибів, вони, їх дія як природного ензима, які, знаєте, стимулюють для того, щоб наша шкіра природня оновлювалась. Далі мигдальна кислота, яка стимулює ці ферменти грибів для кращого відновлення нашої шкіри. Далі, що тут є? Фермент граната. Це як і фруктова кислота, є аналог, аналог гліколівої кислоти, якраз має ось таку маленьку молекулу, як, яка може глибоко проникнути і для того, щоб швидше оновлювалася наша шкіра. Є опунція індійська, яка заспокоює шкіру. На мені, хоч і є декілька видів тут і а, кислот, але шкіра не виглядає червоною, тому що тут опунція в тому числі заспокоює нашу шкіру і працює на регенерацію. Це теж цікаво. І, до речі, екстракт гранату, він не тільки стимулює е, відшелушення, він ще також зволожує нашу шкіру. Є опунція, е, є ще, знаєте, сочевиці екстракт, який працює на зменшення пор. Тобто ви в одному пілінгу отримаєте як і ензимний пілінг, так і альтернативу хімічному пілінгу з різними кислотами. Тобто сім хвилин нанесли, полежали, посиділи, каву попили, ну, хоча це робиться тільки на вечір і тільки два рази на тиждень, більше не потрібно. Ось все, що мені подобається, що ви приділяли час, не більше десяти хвилин, сім хвилин пілінгу, вмилися, і це тільки два рази на тиждень. І цю процедуру ми з вами робимо протягом місяця. Далі ми з вами два місяці відпочиваємо. І це нормально. Якщо ви прийдете до косметолога і скажете, а коли мені робити пілінги як часто, то він вам так відповісить, що ми робимо місяць, два відпочиваємо. І якщо, наприклад, як мені майже сорок один, да, завтра, то я розумію, що чотири рази на рік я процедуру по відновленню шкіри обов'язково повинна робити. І тоді в мене не буде пігментація, буде рівний тон, в мене не буде зморшок, бо я буду ем, в певний час правильно відшаровувати. І наступним кроком сироватки, які я буду наносити, вони будуть дійсно круто працювати, а не так, знаєте, що в нас там кладбище <laughs> відмерших клітин, і як та сироватка повинна там проникнути. Да? Отже, дивимося на час, сім хвилин в мене пройшло, вмиваємося ми холодною водою, змиваємо наш пілінг, не треба нічого більше робити. І ми з вами будемо переходити в наступний етап, це вакуумна чистка. Тобто в нас пілінг, він робив хімічний, ензимний, в нас був, да, з кислотами різними. І зараз ми з вами будемо робити механічне відлушення мертвих клітин. І тут ми теж потрібно розуміти, це не просто так, знаєте, механічно подавили, щось там поскрабили. Ні, це треба робити теж обережно, але щоб був результат. Отже, я вмила свою шкіру холодною водою для того, щоб зупинити дію пілінгу. Бачите, в мене нормальне обличчя, нічого не почервоніло. Хоча у деяких іноді на перший сеанс може почервонити трошки шкіра. Просто така йде реакція. І більше нічого не буду. І в мене, дивіться, як все продумано тут. А, такий, знаєте, як конструктор. Спеціальна така пімпочка, на яку можна оцю пімпочку насадити. В нас будуть тут дві насадки. В мене є щіточка для того, щоб тут чистити колбу. І як воно все гарно, і ви заряджаєте, і вам вистачає на декілька тижнів використання. Це дуже зручно, коли у вас немає світла, <laughs> да, так часто. Отже, я беру колбочку таку, наливаю чисту фільтровану воду, по рисочку, максимально написано тут, вставляю ось сюди, так, і закриваю ось цю пімпочку таку. І що це в нас буде? В нас зараз буде вакуумна механічна чистка обличчя після пілінгу. Тобто можна окремо використовувати пілінг, а можна ще додатково використовувати механічний. Тут є три режими: слабкий, середній і сильний вакуум. Що буде робити? Вона буде під, він, апарат, да, підсасує чисту воду, під дією, під Тиска певного, да, подає воду для того, щоб весь той себум забруднення з пор вийняти, і вакуум буде висасувати все це і потім в іншу колбочку спускати. І ми будемо це вилівати. Отже, я включаю. Так як я вже не перший раз роблю, я вже е, я зроблю попотужніше, така рожева, це третій етап. І ми підтримуємо нашу шкіру і починаємо працювати по масажним лініям. Ось так. І що мені дуже подобається, бачите, якщо я ось так перегортаю, пишіть. Це дуже зручно зроблено, бо ви будете робити це самі, щоб під певним кутом ви проводили собі чистку. Ось так. Не треба тягнути, ваша шкіра не повинна тягнутися там кудись. Да? Це нормально, що є почервоніння, ми вже з вами механічно працюємо. Ось так. Всі там порки, що нам потрібно. І трошки підтримуємо для того, щоб ми не розтягували свою шкіру. Ось так. Підпрацьовуємо. Якщо ви перший раз будете починати, то обирайте, звісно, перший режим. Ось так. Ви проходите все і іншу половинку також. Підтримуємо нашу шкіру. Ось так. І поговоримо ще, знаєте, не знаю, як мене чутно. Так, все-все, вода в мене закінчилась. Дивіться, така. Коли ви будете перший раз, в мене майже чиста. Коли ви будете перший раз користуватися, вона така буде мутна. <laughs> Да? У мене остання вже процедура а, на четвертий тиждень, який я роблю. А, коли перший раз у вас буде і клітинки тут, вона така мутна, мутна, мутна. Бачите, в мене вже останній день, все добре, я просто відкриваю цю пімпочку і спускаю грязну воду. І додаю чисту, продовжу процедуру на е, другу половинку обличчя і шию. Чим, чим універсальний цей гаджет, що ви повинні розуміти, багато є альтернатив вакуумної чистки, але ви повинні розуміти, який є тиск, бо саме від тиску залежить, як круто відпрацьовує, засмоктує, але для того, щоб у вас не було потім, знаєте, судинки полопалися, там щось з вашою шкірою стало, повинно бути це не шкідливо для вашої шкіри. Тут тридцять п'ять тисяч паскаль тиск, це середній і м'який вакуумне очищення, яке підходить і для чутливої шкіри і підходить, якщо у вас там є розацея та інше, не шкодить вашому обличчю. Якщо, наприклад, буде вище шістдесят-вісімдесят тисяч паскаль, це таке глибоке вакуумна чистка, то не підходить для людей чутливою шкірою, і якщо є якісь ем, погрішності на вашому обличчі, і якщо у вас тонка шкіра, ви можете собі просто нашкодити. Отже, я продовжую перший такий синій режим, потім такий жовтий і ем, рожевий, такий більш потужніший режим, і починаю працювати. Тут є дві насадки, я покажу. Можна ось так хорошо пройти тут всі наші недоліки. Да? Отак от. Так, і не забуваємо про шию. Бо шия наша видає наш вік. Можна ось туточки пройти все. Все. Моя процедура з пілінгами закінчена. Тобто, дивіться, це дуже зручно, дуже швидко зробити пілінг. Тобто, в нас був з вами сім хвилин пілінг, який собі містить ензими і кислоти. Плюс вакуумна чистка, в нас такий гідропілінг був за, за допомогою води. Да? Тобто ми так з вами, знаєте, добре відшарували. І це ви робите два рази на тиждень ввечері протягом чотирьох тижнів, тобто місяць, і два місяці потім відпочивайте. Тут є дві насадки, широка така і з маленькою. Мені дуже зручно, в мене маленьке обличчя, тому мені маленькою дуже зручно працювати. Але якщо у вас, наприклад, як я кажу, територія обличчя <laughs> більша, дуже зручно великою насадкою працювати по великим ділянцям, а маленькою залишити десь на таких ділянцях, де незручно. І далі в нас, дивіться, яка щіточка є. І там, де в нас було грязна ось тут вода, вона дуже зручно чистить. Бачите, як так. Раз, можна потерти і це промити під чистою водою. Мені тут незручно, я потім це зроблю. Далі, що ми робимо з вами далі? Я протираю обличчя тоніком, і в нас ще буде з вами наступна процедура з червоним світлом. Да? Давайте поки що розкажу вам про червоне світло. Воно з'явилося. Так, я протру, давайте ось так. І покажу, як ми будемо змінювати насадку.
Протираємо обов'язково тоніком. І пілінг ми будемо з вами, з вами ми наносили на чисте обличчя і так, щоб воно було сухе. Це обов'язкова умова. Далі ми попрацювали, протираємо моє обличчя і змінюю насадку, переходжу до іншої. Чи можливо використовувати тільки, бачите, тут навіть такі от стрілочка, показана стрілочка тут, для того, щоб було зручно це змінити. Можна використовувати тільки пілінг і сироватку, буде працювати гарно, але якщо з гаджетом, то в десять разів краще. І це, до речі, клінічно доведено, що за чотири тижні ваша шкіра буде виглядати на вісім років молодше, що мені дуже-дуже подобається. Дивіться, далі ми з вами будемо включати і працювати з червоним світлом, але для початку ми з вами великий тюбик візьмемо, і це в нас буде сироватка, два нажаття, це нам достатньо для всього обличчя і для нашої шиї. Розподіляємо ось так. До речі, про склад. Дуже класний склад сироватки, яка, ціль якої на оновлення текстури. Тобто і пілінг оновлює, да, він відшаровує ось те, що нам не потрібно. А сироватка, вона продовжує дію завдяки тому, що в неї є ліпіди, це не в кожній косметиці є ліпіди, які якраз ціль зміцнити і захистити наш от, саме водний бар'єр для того, щоб волога зі шкіри не виходила, стимулює, продовжує природній обмін клітин. Сочевиця якраз теж працює на зменшення наших пор і заспокоює. Тобто в нас тут, ну, якщо перелік зробити те, що там знаходиться, <laughs> то треба окремий, знаєте, час. Отже, нанесла і включаю червоне, ось тут інша кнопочка, світло. І дивіться, пік, рівно шість секунд потрібно, щоб працював апарат на певній ділянці. І давайте поговоримо, поки працює, тобто шість секунд робиться пік, і я переношу на іншу частину обличчя. А червоне світло, перше, що воно, з, де воно використовувалось, це в космосі. Ще в дев'яностих роках, не так, в принципі, і давно, але активно в дев'яностих роках у космосі вони вирощували рослини завдяки червоному світлу. А також використовували червоне світло для загоєння ран космонавтів. І так як вони не так, там, знаєте, активно двигаються у нас, да, то е, в них сповільнюється регенерація клітин, і червоне світло якраз відновлює. Далі подивилися Спортсмени, да, лікарі-спортсмени. Хм, допомагає це в космосі? Супер, нам дуже потрібно це червоне світло для наших спортсменів. Для чого? Для того, щоб швидше загоїлися рани, щоб зменшити запалення, щоб відновити і прискорити кровообіг, для того, щоб покращити насичення киснем, для того, щоб, знаєте, і загоєння ран, і, тайму, і мікротравм. Тобто червоне світло, воно працює дуже глибоко. Далі на це все дивляться косметологи і дерматологія. І вона така, ага, це класно працює в космосі, це класно працює при спорті, а нам це потрібно. Що буде робитися в косметології та дерматології? Працювати з рубцями, які, наприклад, після акне, для зменшення зморшок, для зменшення запалення, для регенерації, прискорення регенерації клітин, омолодження. Тобто, дивіться, у вас і сироватка працює для того, щоб е, омолодити е, вашу шкіру і пришвидшити регенерацію. Плюс червоне світло, воно в десять разів ще збільшує ем, ну, мету вашої сироватки. Так? Чи можна це робити з іншою якоюсь? Клінічно не доведено. Працює цей апарат з цими двома, пілінг та сиворотка. Все, і клінічно доведена саме дія цих процедур. І мені дуже подобається. Ви знаєте, це дуже зручно. Я вже проходжу це в мене вже третій місяць, з перервами два місяці, да, коли я роблю цю процедуру вдома. Навіть як зараз немає світла, є діти там, да, <laughs> чекають на мене. Ви можете приділити час, і це дуже мало потрібно часу, сім хвилин на той пілінг, плюс вакуум ще пару хвилин, і по всім зонам шість секунд пройшли, і все. І ось я той приклад перед вами, без яких там фільтрів та інше. Завтра сорок один років, і ви просто подивіться на це обличчя. При тому, що є, в мене було, в мене дуже жирна шкіра обличчя, в мене такі акне, в мене такі рубці були, і які, якщо б я знала, знаєте, в підлітковому віці, коли я дивила ті прищі, я все життя ходила з, з чілкою, щоб, знаєте, оце прикрити неподобство, а потім воно, всі ці прищі, вони перейшли в пігментацію. Потім народження двох дітей, і в мене була пігментація після родова. Ну це повний, знаєте, треш на обличчі був, я використовувала Тональний такі плотні коректори, щоб вийти просто в світ, щоб, знаєте, ну не позоритися, ну, може, дівчатами хотів все добре виглядати, знаєте. Ну, це круто, і мені дуже подобається. Ось зараз я з вами така, як є, в мене є міміка, в мене немає жодного уколу, я не ходжу до косметолога, тому що в мене є ось такі гаджети, які дійсно працюють. Я завершила процедуру. Далі, що в нас залишається, це обов'язково наносимо крем, крем на зону вокруг глаз. Беремо, ви ж пам'ятаєте, що на наш пальчик зігріваємо і наносимо навколо очей. Ось так. Можемо так похлопати, постукати, не в глаз, там, не в око, да, не ось тут на, на повіки рухомі, тільки навколо очей. Якщо в нас є декілька є в світі декілька марок, які дійсно кажуть, що можна нерухоме повіка, тоді ми наносимо. Якщо пишуть навколо очей, то це крем навколо очей. І не забуваємо, наносимо на губки, бо у нас тут дуже ніжна шкіра. І завершаємо процедуру. В мене крем, гель-крем такий, ой, мені він так подобається, теж з, ці, з Artistry, з рисовими протеїнами, він і заспокоює, тут немає ес пе еф, а вже вечір, який вже ес пе еф, да? Наносимо на обличчя, він зволожує, дуже мені подобається саме зараз, та й взагалі я люблю його. Все. І ось вся процедура в нас завершена. Ми тут з вами ла-ла-ла-ла-ла-ла, тобто двадцять п'ять хвилин, якщо ось так з вами болтать, а взагалі-то п'ятнадцять в мене це виходить на своє обличчя. Ось так, як вам, якщо вас зацікавило це, ви хочете дізнатися, де, як, як працювати, що воно там таке, скільки коштує, то пишіть в особисте, все відповім. Боже, подивіться, яке в мене обличчя. І це після пілінгу, яке воно, знаєте, а знаєте, що мені подобається ще вам хвилинка часу, що мені важко навіть рухати чолом. Дивіться, клас. Ну все, пока-пока. Гарного вечора.